Доброго вечора усім присутнім на звітності Литвин Тетяни, старости Гожулівського старостинського округу за 2024 рік. В ході звіту можете мені писати свої питання в чат. Після завершення звіту я відповім на усі ваші запитання. За період 2024 рік Гожулівський старостинський округ Полтавської міської територіальної громади працював в штатному режимі згідно положення про старостат, надавали своєчасні довідки мешканцям старостинського округу, а саме видано 290 довідок про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні будинку осіб. Видано 60 довідок на запити від нотаріальних контор. Отримано вхідної кореспонденції 117 листів, вихідна кореспонденція 95 листів, кількість звернень, пропозицій, заяв, скарг громадян 10, а саме два звернення щодо ремонту дитячого майданчику в селі Біологічне, завезення піску, фарби та взяття на баланс для подальшого його обслуговування. Надано роз'яснення про направлення листа до управління ЖКГ щодо взяття на баланс дитячого майданчика. Друге звернення щодо продовження лінії вуличного освітлення в селі Гожули, вулиця Зіркова. Направлений лист на міськсвітло щодо продовження лінії орієнтовно 500 метрів. Освітлення було зроблено по вулиці Зірковій. Також зроблено вуличне освітлення по вулиці Провулка Веселковий, вулиці Веселковій. Співпраця з КП «Міськсвітло» завжди своєчасно реагує на поломки лінії та заміну світильників вуличного освітлення, а також було введено в експлуатацію освітлення по вулиці Зірковій та по вулиці Затишній. Звернення щодо надання грейдера для обслуговування вулиці Світлої в селі Андріївка та село Гожули, вулиця Польова та Степова. Направлено лист на управління ЖКГ Полтавської міської ради. Грейдер надано, дороги загрейдеровані. Звернення щодо встановлення дитячого майданчику села Андріївка. Направлений лист до управління ЖКГ щодо встановлення та взяття на баланс дитячого майданчику. Звернення щодо знеструмлення електромережі по вулиці Клубній. Направлений лист АТ «Полтаваобленерго», була направлена бригада для усунення поломки.
Звернення щодо видалення дерев в селі Біологічно по вулиці Біологічна, 15 та полі більше 10 метрів. Ордер надано заступником начальника ЖКГ Попенком, в зв'язку з відсутністю машини вишки дерева були не видалені. Звернення щодо поломки трансформаторів в селі Гожули КТП 560, КТП 256, знеструмлення електромережі по вулиці Вербовій Луговій. Направлений лист АТ «Полтаваобленерго», була направлена бригада для усунення поломки, відповідь надана про усунення поломки. Звернення щодо обкосу узбіч на дорогах ДП Агентства місцевих доріг Полтавської області між селами в Старостинському окрузі. Направлена техніка, робота була зроблена. Зверталися до ДП Агентства місцевих доріг Полтавської області про видалення аварійних згорілих тополь на узбіччі біля села Андріївка. Відповідь надали про співфінансування з Полтавською міською радою та обласним бюджетом ОДА. Робота в цьому році не була здійснена. На протязі року були надані нотаріальні дії, посвідчено два заповіта, видано два дубліката заповіту, проведено консультації між мешканцями Старостинського округу щодо посвідчення заповітів. На протязі року співпрацювали з службами у справах дітей Київської районної ради міста Полтави. Вирішувалися питання з неблагополучними сім'ями, з правоохоронними органами, а саме відділом поліції ГУНПУ номер 2 Полтавського районного управління дільничним щодо правопорядку в Старостинському окрузі. З квітня по листопад місяць дорожніми робітниками КТП 1628 проводилися роботи по косінню бур'яну та займалися благоустроєм території. У селах Гожули, Андріївка, Зорівка та Біологічно наведено прибирання території загального користування, вчасно прибиралась територія Старостинського округу. КП декоративної культури було проведено у двох етапах оброблення амброзії в Старостинському окрузі. Навесні було надано квіти, кущі, саджанці дерев для озеленення нашого округу. В зимовий період надавалися послуги по прибиранню снігу на дорогах, які стоять на балансі ДП Агентства місцевих доріг Полтавської області. Прибиралося та посипалося піщано-сольовою сумішшю своєчасно Агентство місцевих доріг Полтавської області, а також фермером Разновим ТОВ «Аскорт» надавалась благодійна допомога по розчистці снігу вулиць комунальної власності по старостинському окрузі. Директор ТОВ «Аскор» зробив фасад та утеплив стіни адмінбудівлі Гожулівського старостинського округу на основі благодійної допомоги, а також облаштував пандус та ганок на території сімейної медицини. За ініціативи заступника міського голови Бардіної Тетяни Олегівни був змінений графік з робочого графіку на вихідний з п'ятниці на неділю вивезення сміття твердих побутових відходів по проханню мешканців старостинського округу. Було зроблено об'їзд території старостинського округу з представниками КТП 1628 про встановлення сміттєвих баків. На протязі року налагоджена робота щодо своєчасного вивозу великогабаритного сміття та надання техніки по подрібненню гілля, а також надавалася в літній період техніка по механізованому скошуванню трави та порослі трактором з навісним обладнанням. За допомогою нашого заступника міського голови Тетяни Бардіної 8 січня 2025 року вже були установлені на Старостинському окрузі 55 баків для вивезення сміття. На території Гожулівського старостинського округу знаходиться КП ЖКГ «Мрія», директор Ільченко Олександр Олександрович, який своєчасно реагує на відсутність водопостачання та водовідведення в селі Гожули та село Біологічне. Завжди комунікує з населенням та швидко усуває проблему. У вересні місяці 2024 році було зроблений капітальний ремонт дороги в селі Гожули, вулиця Липнева, а також бракмасою була підсипана вулиця Вербова та Різдвяна. Була зроблена аварійна ділянка дороги Полтава-Гожули Черноглазовка з індексом 017 19 271, вулиця Полтавська, 1,5 кілометра в селі Гожули, а також в селі Біологічному була зроблена аварійна ділянка дороги 700 метрів по вулиці Біологічній. Завдяки підтримці депутата нашого округу Ямщикова Вадима та заступника міського голови Бардіної Тетяни Олегівни. Співпрацювали з представниками безкоштовної правової допомоги, були виїзні на рік 3 рази, з мобільними бригадами соціально-психологічної допомоги по питанню домашнього насильства, допомоги ВПО у стресових ситуаціях, підтримка жінок у воєнний час. Комунікація з Гожулівським навчально-виховним комплексом, допомога в облаштуванні укриття, співпраця з медичною установою, надання переліку необхідних медичних приладів, медикаментів, які надалися благодійними організаціями. З будинком культури організовували благодійні концерти для збирання коштів для ЗСУ.
Протягом року відвідувала по запрошенню засідання комісій по питанням старостинського округу та відстоювала інтереси мешканців. На протязі року проходила навчання по підвищенню кваліфікації по нотаріальним діям, по стратегії розвитку, роботи з людьми з інвалідністю та багато інших навчань, за які отримала сертифікати. Хочу подякувати нашим військовим, які в такий складний час боронять нашу Україну і нам дають тихий мирний вечір. Дякую всім за увагу. І свої питання можете мені писати в чат, я буду вам відповідати на усі ваші запитання. Якщо питань немає, дякую всім за увагу. Запис звіту буде розміщений на сайті міської ради у відкритому доступі.